А ти хочеш побачити, де діти не просто навчаються, а живуть своє найкраще життя? Погнали з нами.
І почнемо з місця сили. Наша кав'ярня – це точка збору не лише для дітей, а й для дорослих. Тут все швидко, смачно і навіть какао з маршмеллоу. Must have перед заняттями.
Основа нашої академії – це люди, простір та знання. В Харкові ми розміщені в декількох будівлях, і наше містечко розширяється з кожним місяцем. Наш простір поєднує в собі близько двох тисяч людей. Це співробітники, студенти, батьки і загалом вся академічна спільнота, а об'єднані ми спільними цінностями.
Наша академія – це освітня платформа, основними напрямками якої є дошкільна освіта, загальноосвітній ліцей, музична школа, репетиторський центр та інше. Та це вже більше ніж шістсот студентів та двісті співробітників. Наш процес навчання захоплюючий на будь-якому етапі, тому що він поєднує багато ігрової діяльності, проєктної роботи та вчить учнів до дорослого життя та сучасного світу.
Це наше суперукриття надійне, з генератором та теплом.
І так, ми готові до всього.
У нас є свій телеграм-бот. Написав, отримав відповідь.
Наші менеджери – це феї, але без крил, але з найкращими рішеннями.
Коли розум перезавантажено, час провітрити голову. Наш майданчик – ідеальне місце. Тут можна і подію провести, і спокійно відпочити. А ще в нас є музична школа. В нашій музичній школі величезна кількість напрямків. Там займаються не тільки діти, а й дорослі.
У кожного учня в академії є свої комфортні зони для відпочинку, є свої полички та свій клас. А тут зона для роботи та відпочинку наших вчителів. Ходімо, не будемо їм заважати.
А це окремий світ старшої школи. У нас є привітні адміни, тематичні кабінети і найкращі вчителі, ну і crazy підлітки.
Ми не crazy, ми просто підлітки.
А ще в нас є радіо.
Увага, увага! За п'ять хвилин початок ярмарку. Просимо всіх прискоритися у виконанні домашнього завдання та вийти у двір на ярмарок.
Ви ще досі дивитесь відео? Чого сидите? Скоріше до нас!